Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Давно не бачились, ви на каналі Української відьми. Сьогодні давайте подивимось, що ж вас чекає, що вам кажуть вищі сили, на що треба звернути особливу увагу. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, приходити на особисті консультації. Що вас чекає? Жінка ніяк не заспокоїться. Кому ви там дорогу перейшли? Хто там вважає себе великою, всемогутньою? Є жінка, яка вважає себе практиком, але вона не є практиком, то хвороблива уява. І... Але вона знається на якихось періодах, коли повінь, коли новолуння, коли які свята. Працює, намагається щось працювати, але, знаєте, воно не дуже буде вдаватись, тому що, як вона каже, хтось в роду в неї був, а на цьому все скінчилось. Так, що вас чекає? Карти пляшуть, що вас чекає? Дуже хочеться якогось, по-перше, якоїсь гарної новини, по-друге, якоїсь зустрічі, якогось приємного моменту. Дочекаєтесь, чоловік на порозі. З дороги приїде, любов принесе. Але будете прощатися. Можливо, якесь знайомство або на відстані, або якщо хтось у сварці, то людина з'явиться. Але потім доведеться ще чекати. Що вас чекає? Що у вас буде? Що вас чекає? Що у вас буде? Знову якась погана жінка. Ну, атаки в минулому, знаєте? Атаки в минулому. Ви подобаєтесь чоловікам. Знову кажуть, що чоловік з дороги, дівчата. Відпишетесь потім, хто це у вас такий. Але от, знаєте, не будуть стосунки такими, як ви хочете. Вони, бо вони не можуть такими бути. Є на то причина. Вам дійдуть ще знайомства, але все одно буде якось серце до одного тягнутися.
Тут є підказка, подивись відносини на негатив. Хто намагається влізти? Дівчата, хто в трикутнику, хто в трикутнику, хто про це знає. Не треба лити сльози, треба трошки над відносинами попрацювати, бо там є втручання.